Прогноз на 8 грудня, неділя, наш улюблений кармічний день. Спостерігаємо за тим, що приходить, хто приходить, хто повертається та що прилітає. Бо ретро Меркурій з ретро Марсом в поєднанні з Днем Справедливості можуть повернути нас до подій та ситуацій, які ще недавно, здавалося, вирішились. А тут їм знову потрібно приділити увагу. Сьогодні може бути багато сварок та розбірок. Перегляд правил, розкриття брехні, звинувачення інших у своїх проблемах, позиція жертви. Задача зрозуміти причину тих наслідків, які ви вважаєте несправедливими. Спробуйте дивитись на ситуацію неупереджено, оцінюйте її раціонально, не дозволяючи емоціям взяти гору. Важливо залишатись на своїй хвилі, не поспішати з висновками. Дайте подіям розкритися, щоб побачити всю картину. Сьогодні варто покладатись передусім на власні сили, але якщо потрібна допомога, обирайте тих, кому дійсно довіряєте, хто має бездоганну репутацію. Ваш успіх залежить від здатності мислити стратегічно, залишатись спокійним і впевненим у собі. Справи, пов'язані з офіційними інстанціями, штрафи, офіційні листи, документи, переоформлення документів, довіреностей, зависання офіційних питань або зміна правил в оформленні документів, залежність від певних правил або структури, жертва своїми правилами та планами на користь сім'ї або структури. В негативі дня хтось може пригадати вам ваші гріхи, маніпулювати почуттям провини, необхідність відстоювати, навіть боротися за себе, проблеми через сім'ю, осуд, критика, засудження від рідних, порушення правил, штраф, покарання. Сьогодні обирайте оригінальні речі вільного силуету. Особливо комфортно буде в усіх морських відтінках: сірому, ліловому, золотистому, помаранчевому, жовтому та червоному. І я бажаю вам прекрасної неділі та гарного дня!